Всім привіт! У мене є 20 хвилин до відключення світла для того, щоб показати вам, як запустити Assetto Corsa на цьому телевізорі. Якщо я не встигну, у мене, звісно ж, є EcoFlow, але все одно буде цікаво. В мене вже підключений мій MacBook Pro на M1 до цього телевізора за допомогою роз'єму HDMI. Ось в мене геймпад від PlayStation 5, який просто по Bluetooth підключений до цього MacBook. Бачите, я нажимаю кнопочку PS, і воно нічого не робить. А чого ти нічого не робиш? Навірно, тому що я нічого не сказав. Неважливо, він просто підключений по Bluetooth до мого MacBook, і він буде працювати. Для цього нічого не потрібно. І так він запускається нативно, тому що Apple співпрацює в цьому плані з Sony. Для того, щоб скачати і запустити Assetto Corsa, вам потрібно, щоб вона була куплена в Steam, і вам, власне, потрібно запустити Steam. Але Steam не MacBookовський, а ну, не для macOS, а для Windows. Для цього вам треба зайти в Whisky App, моя улюблена вже програмка, я її запускаю постійно. Так, заходимо сюди, Download Latest Version. Нажимаєте скачати, заходите сюди, переходите в Whisky App, розпаковуєте її. Ну, от в мене вже друга, бо я вже почав записувати перший раз, але там була помилка. Закидуєте його в Applications, ось у вас в Applications з'являється Whisky App, і ви його запускаєте. Запускаєте через Launchpad, ось тут. Де він там в мене? Ось Whisky App, або просто, ну, типу, зайшли в папку і запустили. Я думаю, ви розберетесь, якщо у вас Mac. Одразу воно пропонує встановити Whisky Wine Not Installed, нажимаєте Next, і воно встановлює автоматично все, що вам для цього потрібно. Виходите з браузера, все, вам більше він не знадобиться. Я навіть ще Excel закрою в себе, в мене тут є. Пумс. Все, у вас пусте вікно Whisky App, на якому нічого нема. До речі, я не запустив запис екрану. Давайте я запущу його. Record. Все, він записується і так далі. Мені треба створити першу пляшку. Це, по суті, буде ваша така папка для віндових приложух. Називайте її Steam, давайте Assetto Corsa чи Assetto Corsa. Хай буде з помилками. Version Windows 10 пусть буде, і папку стандартно лишаємо, як хочете. Все, вона створюється, бачите, йде завантаження цього всього. У вас є два способи встановити сюди Steam. Перший спосіб – це скачати його з офіційного сайту Steam для версії на Windows, але це не обов'язково, і ви можете зробити це через WineTricks, які знаходяться в самому додатку Whisky. Знаходяться вони ось тут, я вам зараз покажу. Ось вони знизу WineTricks, але вони ще недоступні, тому що створюється ця пляшка. От бачите, завантаження йде. Як тільки вона закінчить завантажуватись, я включу WineTricks. Давай! О, WineTricks запускаємо. Перша вкладка Apps, опускаємось нижче, і у вас тут має бути Steam. Ось він, Valve. Нажимаєте Run, він запускає командну строку.
І почав, да, я записую, записую, і почав встановлювати вам Steam. Я можу поки розслабитись і посидіти, споглядати, як автоматично це все робить за мене вже ну, open source розробка від інших девелоперів. До речі, геймпад від PlayStation дуже прикольний, він білого кольору в мене такий ще чорний є. І, о, бачите, вас там просить Yes, No. Ви нажимаєте буквочку Yes і нажимаєте Enter. І в мене таких два геймпади від PlayStation, і вони офігенно класно працюють. Поки я це говорив, в мене запустилось вікно Welcome to Steam Setup. Нажимаємо Next, нажимаємо мову, нажимаємо C Programs Files, воно встановлюється туди. І нажимаєте, так, прибираєте, нажимаєте Run Steam, нажимаєте Finish і чекаєте, поки Steam на Updating Steam Download Updates. Він запускається і качає свої оновлення прямо з офіційного сайту Steam. І це дуже зручно. До речі, вам знадобиться ще телефон ваш, на якому буде встановлений Steam для того, щоб швидко авторизуватися, якщо у вас стоїть подвійна аутентифікація. Так, зараз я зайду в Steam зразу ж з телефону зі свого Steam. Ось я запускаю додаток Steam. Заходжу в ключик для того, щоб відсканувати QR-код. Ось, бачите мене. Відсканувати QR-код, коли він з'явиться на екрані після запуску Steam. Але, як ви можете побачити, вообще процес встановлення ще досі йде, бачите, Fix Me, всякі такі штуки вилазять, ви просто забиваєте і чекаєте, доки воно все це встановить. Ну, в мене поки є час, я розкажу про геймпади. Дивіться, в мене їх два, білий і чорний, і, власне, я ними постійно граюсь в ігри на своєму MacBook. В мене в минулому відео був Witcher, також ми з дружиною постійно граємо в PlateUp, або Overcooked, або Moving Out. Це такі казуальні ігри, де треба на одному екрані кооперативно там переносити речі або готувати їжу на кухнях. Ви можете грати в гоночки, я сьогодні це покажу на прикладі гри Assetto Corsa, а також можна грати всякі ігри по типу Witcher, Red Dead Redemption, GTA і так далі. Якщо ви це все встановите по моїм гайдам, підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайку, там тра-та-та, пишіть коментар на наступну гру, яку ви хочете запустити. До речі, класно грати ще в Mortal Kombat. Поки я це все говорив, в мене вже, бачите, на екрані Steam можна сканувати QR-код, який я сканую через додаток Steam на своєму телефоні. Я сподіваюся, він його зловить. От скотіна, мені треба вставати. Ой, ладно. Пу-пу-пу. Кабанчик встав. Кабанчик підійшов. Так, все, воно просить мене за підтвердити вхід. Я підтверджую і заходжу в Steam аккаунт.
Далі все просто як в звичайному Steam. Ви чекаєте завантаження самої гри. Ми закриваємо перший промобанер, він нам не потрібен. Хоча там може бути щось цікаве. Там, до речі, зараз знижки на метро були. Всі три за 200 гривень, здається, щось такого. Ну, коротше, класно. О, Assetto Corsa Competizione. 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 Нажимаємо Install. Вибираємо локальний диск C. Нажимаємо ОК. Бачите, я все роблю стандартними шляхами. Тобто я не качаю, не встановлюю якісь особливі папки і так далі. Ви можете робити це все по стандарту, тим, як пропонує це робити система Whisky. І зараз в мене йде завантаження гри, але є один нюанс. Останнім часом на бета-версії macOS в мене буває Steam підвисає під час завантаження. Тобто він просто закачує, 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 в якийсь момент в мене впадає вся швидкість і просто зависає. Що з цим робити, я не знаю в плані глобально, як це виправити, але я останній раз оновився, може, це виправиться само по собі. Але конкретно для того, щоб виправити цю проблему, в минулому відео я показував, що ви просто перезавантажуєте процеси у цього Whisky App. Як це робиться? Ви заходите в Launchpad, переходите в Other, переходите в Activity Monitor. Тобто, ну, Activity Monitor, я думаю, ви розумієте, що це таке. Він у вас завантажується, ви заходите в Search і пишете Wine, як вино. Ось у вас є всі процеси, пов'язані з запуском віндових приложух. Якщо у вас зависло завантаження через Steam, просто зависло, ви можете взяти їх і вбити ці процеси через цю кнопочку хрестик. Бачите, Force Quit, все. І просто перезапустити Steam. До речі, давайте я вам покажу, як це зробити, перезапустити легко його. У вас зараз, бачите, тут в Assetto Corsa ніяких програм немає, тому що ви тільки поставили всі програми, і вона автоматично сюди не підтягнулася. Для того, щоб задати сюди програму Steam, ви нажимаєте Pin Program, вибираєте назву Steam, нажимаєте Browse, пошук всього цього, у вас відкривається Drive C, це емулятор папки диску C на Windows. Переходите в Program Files x86, вибираєте Steam і знаходите тут просто Steam Exe. Нажимаєте ОК, нажимаєте Pin. Все, він зберігся. Тепер, щоб це побачити, вам треба оновити віконце. Все, у вас тут з'явився Steam. І тобто, якщо ви закриєте всі ці програми, якщо у вас зависне закачування Steam, то ви можете легко перезапустити Steam через цю кнопочку, яку ви тільки що додали. І так само ви зможете додати сюди потім Assetto Corsa для того, щоб автоматично запускати її на вашому MacBook. Так, але я поки повернусь до скачування. Пише 8 хвилин. До відключення лишилося 8 хвилин. Цікаво, хто переможе.
Ой, дружина написала, що зараз в мене зникне світло. Мені не хочеться, щоб це трапилось. У мене 16:00 на годиннику і лишилося 42 секунди до того, як я зможу запустити Assetto Corsa. Поки в мене це все відбувається, я перевірю, чи в мене по Bluetooth підключений геймпад. Да, DualSense Wireless Controller в мене підключений по Bluetooth, тому проблем з цим немає. Лишилося 22 секунди, 21, 20, 19, 18, 7. До речі, якщо ви це відео бачите, сьогодні був DOU Day, на ньому я зареєструвався, і там, якщо зареєструєшся через оцей от шнурочок, який в тебе на руках є, є можливість виграти нове крісло, PlayStation та EcoFlow. EcoFlow мені не потрібно, він в мене є. PlayStation я дуже хотів і мріяв би про нього, але мені об'єктивно потрібне крісло. Тому якщо ви добрі люди, побажаєте, зажміть ось так пальчики, сьогодні 8 вечора буде об'явлено переможців. Мені дуже потрібно це крісло, і я сподіваюся, що мені може повезе, таке щастя буде, і в мене буде крісло. Так, пес, досить чухатись. У мене тут пес чухається. Ось, і ось я з вами ділюся. Можливо, це відео вийде пізніше, а можливо, воно і раніше вийде. Я ще побачу зараз 16:01. О, 16:01, в мене ще є світло. Клас. Вот, але в мене є 4 години до об'явлення переможців. Я думаю, що за цей час я його вже змонтую і викладу на канал. І ви зможете ось так от пальчики зажати. Микитка, давай, тобі повезе, і ти виграєш це крісло. І я сьогодні буду сидіти, і моя спина буде щаслива від того, що я сиджу на зручному кріслі. Але якщо це буде PlayStation, я чесно не розстроюсь. А якщо це буде EcoFlow, я буду мінятися з людиною, у якої буде PlayStation. Тому що нафіга йому PlayStation без світла. Вот. Та й таке! О, все, вона скачалася. Нажимаємо кнопку Play і сподіваємося, що гра запуститься без жодних проблем. Хоча я не впевнений, може бути якісь драйвера, треба буде йому поставити і тому подібне, але я нажав просто кнопку «Грати» прямо при вас на екрані. Геймпад в мене в руках, я нічого не міняв, він просто підключений до MacBook. Так, чекаємо. Ну, щось завантаження якесь є. Якщо ви не закривали вікно Steam до цього, у вас оце от віконце з терміналом, воно буде зліва завжди і буде показувати, що щось відбувається, для того, щоб ви не втратили, як то кажуть, ніть того, що відбувається у вас з системою. Пум-пум-пум.
Ну давай, запустись, будь ласочка. От скотіна. Світло виробилось. Ну нічого. Піду, підключу до всього цього EcoFlow. З'явилось світло. З'явився телевізор. З'явлюся зараз я. Так, зараз вам скажу, скільки в мене хаває вся система одночасно з телевізором, з MacBook на зарядці і, власне, якщо він буде грати в ігри. Так, в мене зараз output працює 89 Вт. З них по Type-C 11 на MacBook і 94 на телевізор і зовнішнє світло, це яке на мене світить. Софтбокс, в ньому 5, 4 лампи чи 5 ламп. 4, здається. 4 8 ватні лампи і телевізор. Тобто зараз в мене сумарно пише, що 3 години пропрацює весь цей сетап. Ми заходимо назад в MacBook і дивимося, що відбувається в мене в системі. Так, вводимо пароль. В моменті, я не знаю, на якому моменті закінчилась в мене пам'ять на карті пам'яті, але в мене було от launching, і воно зависло. Я нажав просто Cancel і запустив ще раз. І в цей момент в мене виникло віконечко, в якому я міг обрати, чи я запускаю через VR або просто гру. Я нажав просто гру, і, власне, в цей момент в мене зараз, бачите, Running Install Scripts Microsoft DirectX. Воно встановлює DirectX. А більше нічого не мінялось, нічого не робив, тому що, ну, просто пропала пам'ять на карті пам'яті, і, ну, таке буває. Але, о, в мене вже кнопочка Стоп є. І в цей момент в мене запущений геймпад від PlayStation, як я вам вже казав, розповідав. Він підключений просто по Bluetooth до MacBook, і все. І цього достатньо для того, щоб запустити гру. Як бачите, Assetto Corsa в мене запустилася на моєму MacBook. Так, звук на MacBook я включив побільше. А в мене чогось не на весь екран. Нічого страшного. Так, я вибираю мову. У нас тут є українська? Ні, нема. First name. А, треба мені його ввести вручну. Ну, давайте напишу Мікі. Ям. Да. Оп, запустили. Побачимо, як гратися на геймпаді. Це ж ще бомба, ракета. Але я не знаю, чого він не на весь екран, але мені здається, що це дуже легко буде виправити зараз в налаштуваннях. Options, Video, Full Screen, Enable. Все, готово. До речі, налаштування Resolution Scale 100%, Epic, Shadows, Gen 5, DLSS, FSR виключений. До речі, можна FSR якийсь включити, ладно, хай буде виключений, хай як є, так є. Full HD. Давайте Single Player.
Practice. Ну, просто запущу. Start session.
2 hours later.
Якось так. Дякую за перегляд цього відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях ще якусь гру, яку ви хочете, щоб я запустив. Пока!